Друзі, вітаємо! Сьогодні хочемо розповісти про систему ведення штанги Contour Control на навісному оприскувачі У Ф нуль два. Перед початком перегляду підпишіться на наш канал, це допомагає нам розвиватись і насамперед просуває саме український контент. Слава Україні! Ми починаємо! Amazone Contour Control – це революційна, повністю автоматична система керування штангами, яку тепер можна також використовувати на навісних оприскувачах. Contour Control забезпечує абсолютно точний обробіток за високої швидкості руху для максимальної продуктивності, мінімальну відстань до цільової поверхні та, відповідно, незначне знесення. Максимальна точність та дієвість для навісного оприскувача. Разом з автоматичною системою ведення штанги Distance Control для У Ф шістнадцять нуль два і двадцять нуль два із робочою шириною від двадцяти семи метрів Amazone як альтернативу пропонує автоматичну систему активного ведення штанги Contour Control. Contour Control забезпечує абсолютно точний обробіток за високої швидкості руху для максимальної продуктивності, мінімальну відстань до цільової поверхні та, відповідно, незначне знесення. Це важлива складова для точного, дієвого та екологічного захисту рослин як для великих, так і для середніх та малих господарств. Amazone Contour Control – це революційна та повністю автоматична система керування штангами, яку тепер можна також використовувати на навісних оприскувачах. Нахил штанги регулюється гідравлічним циліндром попереднього тиску з обох сторін. Гідравлічні клапани швидкої дії встановлюють штангу в потрібне положення. Це активно усуває різноманітні ефекти, спричинені нерівною поверхнею та іншими впливами під час водіння. За таким же принципом працюють циліндри для відхилення обох крайніх секцій штанги вгору і вниз. Штанга копіює нерівності рельєфу для витримування оптимальної відстані до цільової поверхні по всій ширині, навіть на дуже горбистій місцевості і на безпрецедентних швидкостях. Відстань до цільової поверхні менше п'ятдесяти сантиметрів з відстанню між форсунками двадцять п'ять сантиметрів. У поєднанні з чотирикорпусним тримачем форсунок A M A Switch і відстанню між форсунками двадцять п'ять сантиметрів можна абсолютно точно дотримуватися відстані до цільової поверхні менше п'ятдесяти сантиметрів.
Складання Flex. Серійне електрогідравлічне складання штанги Flex з Contour Control може задіяти кожну точку складання на штанзі окремо. Таким чином, розкладання на зменшену ширину можливе з кабіни трактора. Запобіжний механізм у гідравлічній системі використовується одночасно як захист від ударів під час роботи зі зменшеною робочою шириною. Індивідуальне спрацювання гідроциліндрів у точках складання на кожній стороні штанги дає змогу одночасно розкладати по два сегменти. Це значно скорочує час на підготовчі роботи під час складання та розкладання. Перспективна техніка. Нові та інноваційні технології, наприклад, стрічковий обробіток на просапних культурах або точковий проти бур'янів, можуть широко застосовуватися також у сегменті навісних оприскувачів. Точний обробіток за максимальної продуктивності в компактному форматі для сталого сільського господарства з урахуванням екологічної безпеки. Система ведення штанги Contour Control забезпечує малу відстань до цільової поверхні по всій робочій ширині без компромісів за швидкістю руху та продуктивністю оприскувача. Фермери вимагають ефективного та сталого застосування машин в оптимальні терміни. Система активного ведення штанги Contour Control дозволяє забезпечити необхідну дієвість без компромісів також у сегменті маневрених та компактних навісних оприскувачів. Точна відстань до цільової поверхні по всій штанзі знижує знесення і захищає довкілля. Точне дотримання висоти штанги забезпечує оптимальний поперечний розподіл по всій робочій ширині і високу якість обробки. Ваші переваги: швидке та точне ведення штанги для максимальної продуктивності. Відстань до цільової поверхні менше п'ятдесяти сантиметрів у поєднанні з AmaSwitch, чотирикорпусним тримачем форсунок та відстанню між форсунками двадцять п'ять сантиметрів для мінімального знесення. Складання флекс для дуже швидкої реалізації процесів. Простий перехід від однієї робочої ширини на зменшену з інтегрованим захистом від ударів для використання у різних системах технологічної колії. Перспективна технологія з найкращим обладнанням для стрічкової та точкової обробки. На цьому все. Обирайте найкращі рішення для ваших господарств. Техніка Amazone – це надійність, якість та технологічність.